Збірна України не поїде на Олімпіаду. Топ-клуб цікавиться Циганковим. Нові претенденти на Трубіна. Поїхали. ФІФА змінить правила футболу. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Мадридський Реал втрачає надію на можливість придбання нападаючого Парі Сен-Жермен Кіліана Мбаппе. Французька зірка могла залишити свій нинішній клуб у цьому літньому періоді, оскільки П С Ж, дізнавшись про його намір не продовжувати контракт, що закінчується наступного року, розглядав варіант його негайного продажу. Реал був єдиним серйозним претендентом на двадцятичотирьохрічного форварда, проте, зважаючи на все, найближчим часом здійснення гучної угоди стає неможливим. За інформацією журналіста Хосе Фелікса Діаса, керівництво королівського клубу вже майже прийняло той факт, що придбання Мбаппе в трансферному вікні стає нереалізованим. Капітан збірної Англії Гаррі Кейн близький до відходу з лондонського Тоттенгема. Результативний форвард хоче розпочати наступний сезон у новому клубі. Фаворитом у боротьбі за гравця була мюнхенська Баварія, але у неї з'явиться серйозний конкурент, повідомляє Daily Mail. Гаррі Кейн провів у Тоттенгемі понад десять років і кілька разів був близьким до того, щоб завоювати трофей. Але один із найкращих форвардів світу досі майже нічого не виграв на клубному рівні. Незабаром ситуація для гравця може змінитись. Форвард Тоттенгема провів за лондонську команду чотириста тридцять п'ять матчів. Він є вихованцем шпор і не хоче захищати кольори іншого англійського клубу, хоча Манчестер Юнайтед хоче підписати Гаррі. Кейн не проти продовжити кар'єру у складі Баварії, яка поки що не може домовитися з Тоттенгемом про суму відступних, але в справу втрутився інший знаменитий клуб. Якщо попри песимізм Реалу трансфер Мбаппе відбудеться, то П С Ж захоче замінити бомбардира іншим результативним футболістом. Парижани готують пропозицію лондонцям у розмірі сто мільйонів євро. Цей трансфер уже схвалив новий головний тренер П С Ж Луїс Енріке, про прихід якого офіційно оголосять наступного тижня. У сезоні двадцять два двадцять три Гаррі Кейн забив в англійській прем'єр-лізі тридцять голів і зробив три результативні передачі. Правило офсайду в найближчому майбутньому може змінитися. ФІФА та ІФА вже працюють над новою концепцією офсайду. Обидві організації розробляють підхід, який зменшить суперечки щодо положення поза грою. Згідно з новою концепцією, офсайдом буде вважатися становище, коли все тіло атакувального гравця в момент пасу знаходиться ближче до воріт суперника, ніж захисник. Іншими словами, коли частина тіла футболіста знаходиться на одній лінії з останнім гравцем оборони, це не може вважатися офсайдом, про це повідомляє Mundo Deportivo. Вважається, що така зміна у правилах зробить футбол більш динамічною та видовищною. Це нововведення вже обговорюється на засіданнях ІФАБ. Спочатку воно буде протестовано у нижчих дивізіонах Швеції, Італії та Нідерландів.
Лондонський Челсі затіяв не просто стандартне чищення у міжсезоння, а має намір розпустити гравців більше ніж на один повноцінний склад. Тодд Боулі дав розпорядження звільнити квоти під нових гравців для Маурісіо Почеттіно. По суті, аргентинський фахівець збиратиме новий колектив наново, використовуючи деяких гравців під рукою, але при цьому докупивши більшу частину майбутньої основи на трансферному ринку. Сині позбудуться п'ятнадцять гравців цього літа. Список на чистку дуже великий і багато хто вже залишив Стемфорд Брідж, включаючи лідерів команди минулих років. Матео Ковачич, Нголо Канте, Сезар Аспілікет, Рубін Лофтус-Чік, Едуард Менді, Каліду Кулібалі, Хакім Зієш, Мейсон Маунт, Кай Хаверц, Крістіан Пулішич, Армандо Броя та Ромео Лукаку вже зіграли свій останній матч за Челсі. Частина гравців уже офіційно не в клубі, а решта групи футболістів намагаються працевлаштуватися. Також клуб розлучиться з молодими зірками, які підуть у найм: Андрій Сантос, Анджело Габріель, Чезаре Касадей та Габріель Слоніна. Челсі розраховує виручити понад двісті мільйонів євро, продавши вище згадані кадри. На їхнє місце сині купуватимуть нових зірок на кшталт Мойсеза Кайседо та Ромео Лавії. У планах синіх підписати щонайменше двох центральних півзахисників, найімовірніші кандидати – Кайседо та Габріель Вейга. Але отримати півзахисника з Сельти буде дуже непросто, тому що Вейгу хоче Барселона та Хосеп Гвардіола з Манчестер Сіті. Напередодні стало відомо, що сині оформили трансфер нападаючого Ніколаса Джексона за тридцять сім мільйонів євро. Він вважається заміною Каю Хаверцу, який останні пару сезонів був змушений грати на нерідній для себе позиції дев'ятки. Футболіст іспанської Жирони Віктор Циганков зацікавив ще один італійський клуб. Півзахисник збірної України може продовжити кар'єру у серії А. Римський Лаціо готує каталонському клубу пропозицію щодо гравця, повідомляє Туто Меркато. Віктор Циганков став одним із найкращих футболістів у другій частині минулого сезону у чемпіонаті Іспанії з футболу. Він забив три м'ячі та зробив шість результативних передач у дев'ятнадцяти поєдинках за Жирону. Успішна гра українця привернула до нього увагу інших клубів. Найближчим часом Жирона отримає пропозицію щодо свого гравця від Лаціо. Римська команда на фініші минулого сезону випередила у турнірній таблиці Інтер та посіла друге місце. Це означає, що орли зіграють у Лізі чемпіонів. Лаціо вже почав зміцнювати склад напередодні нового сезону.
Італійський клуб запросив двох футболістів на позиції лівого та правого вінгерів, проте головний трансфер римлян спереду. Головний тренер команди Мауріціо Саррі вважає, що Віктор Циганков вдало впишеться в ігрову модель Лаціо. Римляни запропонують Жироні п'ятнадцять мільйонів євро за українця. Ця сума може зрости внаслідок бонусів. Половину зароблених на переході Циганкова коштів Жирона згідно з договором передає київському «Динамо». Вже сьогодні на молодіжному Євро дві тисячі двадцять три збірна України у румунському місті Клуж-Напока зіграє чвертьфінальний поєдинок проти Франції о двадцять другій нуль нуль за Києвом. Він вирішить долю нашої команди не тільки на чемпіонаті Європи. Як відомо, перепустки на Олімпіаду дві тисячі двадцять четвертого року здобудуть три найкращі команди Євро дві тисячі двадцять три, окрім Франції та Англії. Франція вже отримала ліцензію, бо є країною-організатором, а Англія не може виступати на іграх, оскільки таке право має лише член МОК – Велика Британія. Таким чином, станом на зараз на перепустки претендують чотири команди, серед яких і Україна. Варіанти здобуття путівки на Олімпійські ігри дві тисячі двадцять четвертого року для збірної України. Перше. Перемога над Францією у чвертьфіналі і вихід до однієї другої Євро. Англія при цьому також має вийти до півфіналу. Якщо британці не вийдуть, синьо-жовті мають або пробитися до фіналу, або виграти матч за третє місце. Якщо збірна України поступиться Франції, а Англія у чвертьфіналі обіграє Португалію, тоді відбудеться додатковий стиковий матч за олімпійську путівку сьомого липня між нашою командою та Грузією, кращі збірні з тих, що поступилися у чвертьфіналах. В чоловічому футбольному турнірі Олімпіади дві тисячі двадцять чотири візьмуть участь шістнадцять збірних: Франція, ще три представники Європи, три Африки, три Азії, два Південної Америки, два зони КОНКАКАФ, США, Домініканська Республіка, один Океанії, а також переможець плей-офф між четвертими командами Африки та Азії. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!